Бориспільці добре пам'ятають, які калюжі зазвичай стоять тротуарами міста у дощову пору або під час весняної відлиги. Доводиться рухатись в обхід чи проїжджою частиною.
Тут дуже погана дорога була, ями були. Ну, бо тут же ж прохожі ходять, колясками їздять, діти ходять. А так же ж буде тротуар, буде ж лучше ходити.
Одни горбы да ямы были. И а сейчас, если сделаете, будет хорошо. Калюжи стояли, это самое, грязь была, все это самое. Невозможно было пройти здесь.
Нещодавно в Борисполі було проведено тендер, учасники якого надавали свої пропозиції щодо покращення стану доріг, тротуарів, споруд, що входять до комунальної власності. Виграло його підприємство «ЖРЕУ».
Була проведена процедура державних закупівель і приступило до даних виду робіт, саме влаштування тротуару. Було проведено два лоти на ділянці від вулиці Френкеля до Глібова, вже завершення роботи. І на даний час проводяться роботи від вулиці Головатого до Лютневої.
Скільки прослужить асфальтне покриття, залежить від ряду причин, насамперед від точності технологічних розрахунків.
Починається з нарізання корита. Корито нарізається грейдером. Потім ручні роботи, доработка ґрунта, ручні роботи. Потім розбивочні роботи, потім засипка піском, потім щебеночна підготовка і асфальт. чотири сантиметри асфальту.
Управління освіти виділило кошти на благоустрій школи номер один. На її території відремонтовано внутрішній фасад даху, замінили систему водовідведення. В цей час ведеться забудова вуличного туалету. Робітники запевняють, він буде відповідати європейським нормам.
Выделено порядка восьмидесяти трёх тысяч гривен, то есть это на постройку туалета, также благоустройство территории на месте старого туалета. Будет облагорожена зеленая зона, сделаны дорожки, тротуары.
По тендеру на благоустрій з міського бюджету було виділено близько трьохсот тисяч гривень. Значна частина коштів вже освоєна комунальним підприємством, але деякі об'єкти досі чекають своєї черги. Світлана Кондріяненко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».